Приклад з двором е, приводив, ну, от Карера, чи як його, цей хлопчик з, з Бенфіки, він тупо його з'їв, так.
Угу. Карера, да. Він з'їв Ямаля, да. Він з'їв Ямаля.
Ямаля просто не було. Ямаль сам в цьому винен, бо він занадто багато говорив на цих якихось подкастах перед цим. Ось це, от, ну, я не знаю, я не знаю, як давно він був знятий, може, от там сплило, але, типу, за день до матчу, типу, мені там в рекомендаціях там в Інстаграмі, в Тіктоках стали попадатися відео, там, де сидить Ламін Ямаль на якомусь подкасті, його, його там питають про Ель Класіко, він такий: те що, коли я останній раз був на Бернабеу, ми нуль чотири виграли.
Ну, з іншого боку, знаєш, е,
Тобто ти сам ще більше змотивував і без того е, мотивованого суперника, який завжди на тебе налаштовується, бо ви, е, ну, ваше протистояння, ну, найвідоміше в світі.
мотивовану команду, да. Ну, це історичне, да.
Так, е, і, і останні п'ять матчів ви перемагали, що вже є позориском, типу, для вашого суперника, ти їх ще більше налаштовуєш і проти себе, і проти своєї команди.
Кожен матч — це якась історія. Да. Ну, взагалі-то, якщо у людини є якась думка, він вправі її висловлювати.
І...
Е, але коли справа касається, да, да.
Але коли ти, ти, коли ти медійна лічність, коли ти медійна людина, ти повинен слідкувати за тим, що ти говориш, як ти себе ведеш. Ну, ми ще дійдемо, дійдемо пізніше я до, до Вінісіуса.
Ну, так то і так.